Да я не могу себе, Юра, назвать. Почему? Потому что я информацию там, где я работаю, если я сейчас расскажу, то вы понимаете, что я потом стану... Меня завтра просто уволят из работы и еще и наезды. Я могу тебе, Юра, объяснить, вот, если нужно. Почему? Потому что это интересная очень история, которая касается просто сговоров котовских против нашего президента. Я вижу, что вы везде на своих стримах поддерживаете и правильно делаете, потому что нужно действительно эту мафию всю менять и тому подобное. Я вам сейчас расскажу в двух словах, вы поймете, почему я не могу назвать, и вы можете проверить, она информация на 100%. Но вам просто, если вы сами будете действовать, то вам просто на уровне этой мафии, потому что она связана мафия, вот, ваш уровень будет не просто, вы не сможете затронуть вот эту мафию, нужно подключить каких более весомых к вашей. И я думаю, что вы тоже продвинетесь, потому что идет до президента, то разгонят эту мафию, блин, тут это 100%. Ну, во-первых, вы знаете, кто такой Лазаренко Михайло Дмитриевич. Это балтский представитель агрофірм раніше був, он з партії «Батьківщина». Да, голова. Його призначили представником від нашого да, от не будемо називати фамілії, ну ви поняли. Да? Но ви щоб знали, що цей товариш з партії «Батьківщина», він продав президента давним-давно вже, понимаєте, чи ні? Він сюди перетаскав і начальника міліції, ви знаєте, зараз начальника міліції назначали тут на Наздратенко, то Лазаренко, це Наздратенко, це одна балтська мафія, щоб ви це знали. Вот. А саме головне, алло, в двох словах вам просто скажу, а саме головне, щоб ви розуміли, що таке от, те саме, їхня мафія. Вони що роблять, цей Лазаренко? Вони создають вместе з Паламарчуком, ОКГ Куяльницьк, создають фірми совместні. Як це так? Якщо той <laughs> у Батьківщині. Дело в тому, що я роблю в одній з фірм, якщо я зараз тебе назву, мене <laughs> просто завтра уволять. А вони создають вместе фірми. Непонятно. Ти представляєш не президента, а создаєш вместе з Паламарчуком, який сьогодні в Європейській солідарності, вместе совместні фірми і качаєте бюджетні гроші. От я сидю на цих їхніх, так сказати, потоках. От дивіться, що виходить. Якщо ви знаєте, у нас де був банк оцей тут возле вокзала, що він розсипався, Клімовський банк, Клімовський банк, правильно. Да. На второму или на третьому етажі создалася охранна фірма БРМ, там дві Ніви, да, це син Мельника, знаєте, да? Ще сидів там 11 місяців, ну неважно це. Його Петя Мельник, який Іванова робить, дороги роблять і тому подобне, ви часто фільм показуєте. От вони создають, і тепер дивіться, що виходить. Бо я роблю в цій фірмі, ви поняли, виходить, що наш глава <laughs> адміністрації здає свої об'єкти, агрофірму в Балті, фізпости, ви поняли, да? Де бюджетні гроші прокачуються від з бюджету, все оплачується і фірмі, охранній фірми БРМ. БРМ. Що ви думаєте, де ця БРМ возникла? А БРМ вместе Паламарчуком, ну, Паламарчук цій фірмі віддає всі сільські совєти. Ви поняли, да? По своєму Куяльницькому, це, конечно, ну для чого віддаються сільські совєти? Бо я ж там і роблю, ви поняли? Вони віддаються для того, що зараз будуть продавати землю. І цей тепер Мельник Богдан буде охороняти ті землі, будуть продавати. І виходить, що сьогодні Паламарчук віддав йому фірми і бюджетні гроші йдуть, завишені гроші. Там охрана стоїть дріо палку, а вони так в житті не стоять. У них тарифи в три рази, тому що Мельник Богдан ділиться із Паламарчуком частю грошей, і з Лазаренко частю грошей. Ви пам'ятаєте чи ні? Лазаренко йому віддав об'єкти, там, по-моєму, ще навіть типу віддавали школи. І школи зараз оці по фізпости в школах, то же саме, повідавали їм все. А це все бюджетні гроші. Тепер візьміть і скажіть, яка связь між Лазаренко і між Паламарчуком. То Європейська солідарність, а це батьківщина. Но хоч він його, просто його як квоту. Да, но він должен захищати президента. І він була квота президента, і ця квота фактично це. А вони зараз об'єдналися. Діло в тому, що я вам сказав би і прізвище своє, і все. Но діло в тому, що я не хочу, почему, тому що завтра мене уволять. Грається в Балті, Паламарчук, знаєте, цей Лазаренко. Мене це удивляє, як це так, на п'янках, на всіх. А ти ж представляєш президента, вони ж між собою везде, тут Гончаренко вспливає, який лучший друг, извините за выражение, цього Паламарчука, який тут теж відпрацьовує всі землі і тому подобне, заробляють, а потім з Паламарчуком купляють квартири по Києву, тож там по телевізору показують квартири, а Паламарчук, оказується, рядышком там квартиру має з цим Гончаренком. Де связь? Паламарчук, Гончаренко. І нас співає Лазаренко, який должен вроде би якби підтримувати президента, а вони вместе держать бізнес. А чи вместе бізнес? А ви тепер косніться цієї охрани. І побачите, що ця охрана создана як Паламарчуком, так і создана цим Лазаренко. Конечно, потому що і Лазаренко туди заганяє бюджетні гроші. Ви поняли? Ми зараз у нас тут пульт собираються вже купити. Нові машини за счет людей, наших бідних людей. І заганяє Паламарчук туди гроші, бо йдуть гроші за оплату охрану сільських советів по Куяльницькому цьому, да, селищній раді. От тепер побач, а зараз земелька буде продаватися, які будуть гроші там списуватися, і теж ці ж охрани будуть, охранні фірми охороняти і Паламарчука землю. В тому числі й землю, яку там часть має грошей, ну і, звісно, воно ж умно там оформлено. Паламарчук же ділиться з цим Гончаренко. Ви тепер поняли, що робиться? Чи ні? Ні, а ви провірте це, це точна інформація. Ну, вам, щоб побідити, ви виростете в два рази. Вам, щоб побідити цього, це треба підключити таких хороших, хороших ще журналістів. І якщо дійде до президента, то, звісно, він і ви будете в почоті, бо якщо дійде ця правда до президента, що його представники просто продають нашого президента. А я його теж піддержу, бо він молодий і багато робить толкових вещей. Тому і зараз були перевибори і начальника поліції сохранили, Наздратенка теж Балтського. А тепер подивіться в поліцію, що ви знали, тому що я відки це знаю, тому що цей Богдан все розказує язиком, як є. Каже, що я сьогодні заробляю на Лазаренка, на Паламарчуку і так далі. Я буду цвісти і все остальное. Но ви пойміть, зараз таке время, що завтра мене вони з роботи зразу фіть і все, я потім знову буду шукати роботу. Заїдає, що я думав, що тут Лазаренко дійсно, що тут вертикаль президента, що порядок. Коли я побачив, що в місті всі миються там в банях, у балку, шманях, хіранях, А тут ще фірми, там не тільки це, там ще якщо купнути, вони знов там якісь совмісні вже роблять ці концерни. Це виходить Лазаренко, Гончаренко, Паламарчук, ну одна шайка лейка. Та що це виходить, блядь? Що європейська солідарність, це батьківщина, хоча ти представляєш інтереси президента, слугу народу, а що це за така діяльність? Значить, ви продаєте там все, продаєте цього президента за 5 копійок і робите собі тут гроші бюджетні відробляєте. А це все запомніть, це все бюджетні гроші, бо нема, там нема, вони просто все качають з бюджету. Де Паламарчук знайде гроші? Що він де зі свого кармана платити? Пустять там суми указані в три рази більше, ніж що. Це що, якщо узнає президент, то він їх розгонить за 3 секунди всіх. Ви ж подивіться, звідки ці гроші? Що це гроші з цього? А вони тепер подивіться, Паламарчук держить свої трактора, свої комбайни, свої поля. Гончаренко там крутиться коло тих, списують на ці всі дороги, на це все. Тепер дивіться, Лазаренко теж сравніть, теж ж у нього агрофірми, поля, ці бази хранення пшениці. А тепер ще создали, щоб совмісно все охороняти. А що? Бо ще й земелька ж буде продаватися. Ви тепер поняли чи ні? Тепер треба цю земельку буде охороняти, а потім перепродавати. Ось що робиться це все. А тут оказується, що все совмісно. Та як же так? Ви запомніть, дивіться, посадили пшеницю, а пшеницю треба охороняти. Всі поля, що ви знали, всі поля охороняють. В кожному сільському совете, любые, ви сьогодні посадите пшеницю, даже рапс, вони потім, почему їх беруть охранні фірми, спочатку оформляють на сільські совети. Бо потім ці охранні фірми охороняють ті ж самі поля. І потім гроші списуються не тільки на це, за охрану сільського совета, а ще за охрану полей, там колосальні гроші йдуть. От возьміть, беруть фізліца, раніше все було школи на пультах, а зараз составили школи, щоб охороняли ці, як їх, фізліца. А фізліца сьогодні підуть зараз діти на канікули, і там ні одного чоловіка не буде, а гроші будуть списуватися цим людям, ви поняли? А хто це буде перевіряти? А 3 місяці там чи 4 діти ці не роблять, а гроші цим охранникам списуються і куди йдуть? А ви що думаєте, цей Мельник Богдан, він сидів в тюрмі 11 місяців за що? За взятки. І подивіться, і Лазаренко, і всі, ви ж берете людину, яка брала на взятки, сиділа 11 місяців ти свісив, ну неважно. Ти представ собі, що вони вже списали грошей, там, щоб такого хтось купнув нормально, списані великі суми. І це ж бюджетні гроші. А тепер подивіться, як тендер проводився Куяльницьким цим ОТГ Паламарчуком, там в нього є яка жіночка така, зам чи хто там, яка проводила тендер, нікого не включала, а на цю фірму цього Богдана БРМ, охранна фірма БРМ. А тільки хлоп списала, тендер зробили за 2 часа. Тобто один зайшов і тут же провели тендер, навіть нікого не опублікували, нічого не зробили. Я коли побачив, що Лазаренко, ще раз повторяюсь, Паламарчук, Гончаренко, що робити в одній бані Лазаренко, Гончаренко, Паламарчук? Бачив у балки, у банях, де спини труть, а він представляє президента. Я думаю, блін, оце дає, оце не знає. Багато людей, я вам скільки знаю своїх знайомих, своїх, ось навіть нас по роботі, ми тако між собою общаємося, говоримо.
То ми дуже добре ну, розуміємо і тебе піддержуємо, тому що, ну, нема таких людей, нема. І ми кажемо: добре, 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 молодець, хлопець, молодець, тому що треба показувати. Бо сьогодні ми не бачимо, як не одна мафія приходить, приходить друга мафія, третя мафія. Сьогодні ти подивись, теж вони по городу там теж десь працюють, цей, бо Петя ж сидить коло кормушки городу, я бачу його ж теж. А ти що ти думаєш, Юра, там мало списується грошей на то, там один трактор той, що посіває, і ці заборчики покрасити, де йдуть попід дорогу, знаєш, скільки там грошей? Там не цим роботягам, які там стоять і красять, роблять в тому того Петі. А ти ще така інформація, він хвалився, що ці ніви, які на охрану, да, це одна чи дві ніви, ще цей Петя був у ГАІ, він їх там списав і позабирав даром ці ніви, а вони працюють в охрані. Ну, ти поняв? Петя, той Мельник старий, ГАІ, то це ще машини Віти покражі. Вони там купили, не може не вкрали, а може купили за 5 копійок. Собі підписував машини ніви ці там і купив їх за 100 рублів. Та тут подивися, Петя, подивися, Петя, так раніше в ГАІ там доїв, а зараз подивися вулиці на цих, на цих, на цих, а тепер подивися, бо в них всі квартири в Одесі, коло пляжів, туди-сюди. За що? За ту зарплату. В нього тому роблять, красять заборчики там, і третє, четверте. Подивись. Подивися, скільки грошей. А що ти думаєш, цей Богдан теж на тих бюджетних грошах не зробив? А тепер цей Богдан, оказується, хоче зайнятися, ще там це розказав, і холодильниками, якимись цими холодильними апаратами, і ще хоче влізти до цього Віті Свистка на територію, на його територію, бо хоче якийсь уже і горсвіт собі включати там. Все. Воно тут розвертається. Можна тобі сказати, людина не копійки 11 місяців сиділа, прийшов і розвертає такий бізнес крупний. За що чого? Ну, вся одна мафія, Паламарчук, Лазаренко, вони всі об'єдналися зараз, де можуть лазейки, де куди можна списати бюджетні гроші. А цей хлопець, довірене лицо, буде носити ці пачки. Собі раз оставив, як то кажуть, 5 копійок, віддав на гора, оставив 5 копійок, віддав на гора. О, як мафія робить. Подивись, які там суми списуються, ти обалдієш. Люди в охрані получають копійки. Тобі так скажу, 5-6 тисяч. Саме більше. Це потолок саме більше. А списується по 12, по 15. Поняв, да? Та й що ти? Нормально? Та й отак роблять. Отак це. Та просто одно єдине. Жалко цього президента, він строїть нормальний, переміниться і все. Але подивися, що це, як це так? І ви обманюєте. Я думав, що дійсно приятна людина, там, цей його там Лазаренко, що все-таки якось до цей. Ну, він же повністю, а кажеться, ну, він і був від Батьківщини, був депутатом від Батьківщини в обласному там самому. Потім в нього ж там теж цього Лазаренко, кажеться, цих фірм, його сапайдена там побав. Ще й Швейка там. Ну, от тепер пристав собі, як я собі. Ну, просто чесно тобі скажу, моє таке мнення, в моїй сім'ї таке мнення, та й нашому колективу всі бачать це і бачать, що продав, просто продав президента, та й собі сидять хлопці, об'єдналися, спинки помили і клепають гроші, і сказки конець. А ви собі там бігаєте, там своїх людей ставлять, своїх возять, що ви думаєте, не куплена должность начальника цього Балтської міліції. Пачки грошей, Юра, зібрали, блядь, і, а як ти вважаєш, а через кого гроші завезені?
Як ти вважаєш? Через Лазаренка, бо він представляє президента, має доступ. І туди поїхав і порішав тобі начальник. Ти ж показував, ми дивилися стрім, де цей йшов до нього і пакети показував, що в кабінет до нього. Ми ж дивилися це, я що тобі і говорю це. Ти що ти думаєш, там не були гроші? Ти вважаєш, що він ходить до нього у вихідний там чи який день поцілюватися з Лазаренком? Це одна банда, це одна банда, Юра, це одна банда. Та наших подільських хлопців нема. А бабки собі правять парадом, значить, бабки знімають. Вони всі, кажуть, будуть спати, а потім цей Гончаренко ходить по Верховній Раді, там по Києву, і кричить, і президента паскуди, що він такий правильний. Я тобі ще раз кажу, одна банда, бо я бачив своїми глазами, що такого не може бути. Бо вони всі об'єднилися, всі. І цей Паламарчук з Балти не вилазить. Там всі вони там. От, і все. І Гончаренко, мені просто жалко президента, бо ми з жінкою говоримо вже время, вона каже: "Ну ти бачиш, яка паскуда, каже, бігає, його позори там туди-сюди, докажи, та він такий сякий, а тут не крутять собі і спини миють. А цей ще сидить з ними в компанії. Ти представляєш президента, а він спину миє Паламарчук. І подивися, що в міліції, ж ти показуєш правильно, блін.